26 вересня в Мукачеві розпочався традиційний 23-й щорічний футбольний турнір імені Михайла Данканича, колишнього директора ПТУ 31, який започаткував це спортивне змагання.
Сьогодні проходить 23-й турнір пам'яті колишнього директора нашого навчального закладу Михайла Михайловича Данканича. Він проводиться серед колективів фізкультури профтехучилища області.
Багато студентів, які колись навчались в цьому ліцеї, досягли значних звершень та серйозних результатів в спорті.
Звичайно, є серед наших випускників і спортивні досягнення. Я сьогодні буду говорити за футбол. Це в першу чергу майстер спорту Василь Кобін, який виступав за донецький «Шахтар», зараз виступає за «Металіст» Харків і був учасником збірної України по футболу. Віктор Гей, який виступав за Говерлу Ужгород, Антон Ленділь, який виступав за багато команд як нашої області, так і тоді ще вищої ліги. Заступник голови Федерації футболу Закарпаття Віктор Наскалов, делегат прем'єр-ліги. Крім того, майже всі футболісти Мукачева і нашої області пройшли через училище.
У турнірі взяли участь училища майже зі всіх куточків області. До організації футбольного свята долучились багато мукачівських підприємців. Крім випускників ліцею та ветеранів футболу, також була присутня сестра Михайла Данканича.